Скажіть, поки у США е, тривають розбірки з тим, щоб виділити допомогу Україні, то європейські лідери м, радикалізувалися, так би мовити. Війська НАТО в Україні. Чи є якийсь сценарій, щоб все-таки їх ввели в Україну?
Давайте пояснимо ситуацію. НАТО не має своїх військ для початку. Значить, у НАТО є зараз е, сили реагування, які включають компонент на суходолі, це він створений в дві тисячі чотирнадцятому році, після російського початку війни проти України, називаються сили швидкого реагування. Сухопутний компонент в цьому році командування перебрала на себе Британія від Німеччини, включає в себе сьому легку механізовану бригаду королівську, британську, і включає в себе першу варшавську танкову і іспанську бригаду, яка надає засоби П П О і е, також гелікоптери. Тобто це десь порядка семи тисяч людей, плюс компонент повітряний і е, морський. Все це разом вони хочуть вийти на сорок тисяч, і оце от те, що, можна сказати, НАТО оперує цими силами, які мають бути, ну, дуже швидко задіяні в разі загрози НАТО. Так що ми говоримо не про НАТО. І заява генерального секретаря Столтенберга, що НАТО не буде посилати війська в Україну, ну, по-перше, він не має такої компетенції. Не він визначає, тобто, як будуть країни НАТО реагувати. Це їх суверенне право. Тому в обороні в них діє п'ята стаття, оборона спільна. А в допомозі зовні країнам це суверенне право кожної країни. Єдине, що вони можуть це приймати в якійсь такій коаліції країн. І насправді різні варіанти розглядаються саме участі країн Є С, НАТО, тобто, а не те, що ми почули від генсека. Ну, я його розумію. Він говорить про ці, можливо, невеличкий контингент, той, що в нього більш-менш він впливає, але він не впливає на суверенне рішення країн. Тому сама постановка питання, яка зараз виникла, абсолютно правильна. Тому що треба дивитись вперед, те, що НАТО не робило раніше, країни НАТО, я підкреслюю, і загроза зросла, загроза прямого зіткнення і російського якогось вторгнення чи провокації проти країн НАТО зросла, а відповідно вони замислились, як реагувати на це. І всі підкреслюють, що варіант задіяння сил, саме Збройних сил країн, країн НАТО не виключається. Більше того, я вам скажу, абсолютно дозволено, і це може бути, скажімо, і це досить реалістично, в залучення якраз таких підрозділів для розмінування, для кібербезпеки, для забезпечення спільного виробництва зброї. Тобто для цього ж потрібні люди, які належать якраз до Збройних сил. Це не значить, що вони підуть на лінію фронту на суходолі? Ні. Але те, що вони можуть бути так задіяні, абсолютно не виключається. Єдине, що зараз дискусія, що якщо прийде такий час, зараз вони не говорять про це, то тоді такі дії мають бути в певній коаліції досить широкої. Наприклад, начальник Генштабу Нідерландів сказав, що це могло би бути там десять-п'ятнадцять країн, які би сприйняли спільне таке рішення. Тому абсолютно доречна, вчасна дискусія, яка почалася сьогодні на політичному, ну не сьогодні, а на паризькій зустрічі, на політичному рівні. І тепер заява, що вони не виключають нічого, це дуже чіткий сигнал Москву.
А все ж таки, за якого сценарію так би могло статися?
Ну, при тому, що вони вирішують захист, в першу чергу, своїх країн, ми це розуміємо. Вони, я думаю, проаналізували їх розвідки і взагалі не тільки розвідки. Ми це бачимо, що Україна додає дуже величезний компонент, ну, мобілізовані сили, більше мільйона сили оборони. Такі сили, якщо будуть атаковані країни НАТО, я не думаю, що вони зберуть е, дуже швидко. Е, у нас все-таки, ну, це довга дискусія, але я думаю, що в Німеччині, Франції навряд чи би по мільйону виставили би в оборону країни зразу так, от як це відбулося в Україні. А, і тому вони абсолютно прагматично мислять, що краще допомогти Україні зараз, і коли війна, ну, так сталося трагічно на нашій території, щоб не допустити, щоб театром військових дій стала їх територія. Тому я думаю, що це великий сув от мислення, те, що в них думання про загрози, тільки я можу їм сказати, в них немає трьох років, як вони думають. Все може бути набагато швидше. Росія може робити такі провокації і дії навіть під час продовження війни з Україною. А більше того, я скажу, що є е, речі, які би треба було б вже зробити. Наприклад, цивільний компонент Євросоюзу чи, чи країн НАТО міг би вже брати участь в розмінуванні, вирішенні допомозі України на території України для, скажімо, там, ну, після ударів ракетних російських, у нас вони б'ють і по об'єктах військових, і не тільки, і пожежі, і треба ці ракети, які не розірвалися, ті ж самі північно-корейські, щось з ними робити. А у них є спеціалісти, є техніка, головна техніка. У нас зараз основне лінія фронту, суходол. Вони б могли б допомогти нам в цьому. Я вже не кажу про те, що їх системи П П О могли б прикрити хоча б небо на кордоні. Скажімо, з їх території прикрити те, що вони поки що пропускають. Ті ж ракети, які летять російські на територію Польщі, або дрони на територію Румунії, що є фактично вже підтверджено. Тому, в принципі, це правильне думання в правильному напрямі і раціональне з їх точки зору. Чи це нам підходить такий варіант? Ну, скажу відверто, звісно, Просто в війні в такій не вибирають, тому що війна оголошена, по суті, ну, не оголошена війна ведеться Росією проти США і НАТО, а чомусь обороняється одна Україна. Тому рано чи пізно це має бути, це було б справедливо. Але головне, щоб вони не затягували після таких заяв з конкретними діями.
А як вважаєте, чи Європа могла би так, ну, виберу таке слово, розкочегарити свою воєнну машину для того, аби, якщо не військовими, то принаймні зброєю і снарядами активніше допомогти Україні?
Ну, очевидно, я, знаєте, я напередодні Парижського саміту зробив для провідного видання газети «Ле Монд» таку статтю, якби закликати Європу прокинутися і діяти на випередження. І мені приємно було, що ця публікація, вони її розмістили прямо перед live самого, вона постійно супроводжувала, скажімо, інформацію про те, що відбувається в Парижі. Це значить, що принаймні журналісти, редакція газети і всі ті, хто бачить розвиток ситуації, вони розділяють позицію занепокоєності. І, в принципі, я говорив там, що Європа може уникнути прямого зіткнення, але якщо зробить зусилля прямо зараз, в цьому році, це і допомога озброєннями, тільки абсолютно іншого динаміки і масштабів. Ну і, в принципі, компоненти, от такі, про які ми з вами говорили, це е, абсолютно можливі моменти, які переходять в практичну площину. Я думаю, що ми е, багато чому можемо здивуватись стосовно дій Європи, яку Москва і особисто Путін вважає слабкою, ні на що не здатною. Але зараз Франція проявила лідерство. Сподіваюсь, Німеччина і канцлер Олаф Шольц не буде е, ну, зволікати все-таки з наданням е, Таурусів в оголошеній ракетній коаліції. Ну, більше того, це сигнал не тільки в Москву, але й в Вашингтоні почують, що на тлі такого пробуксовування ситуації в Сполучених Штатах Європа бере більше лідерства. І це е, говорили в Вашингтоні, що це добре, так, це добре, але це певна конкуренція також в євроатлантичному просторі. Так що це те, що відбувається зараз, це абсолютно додає можливості протидіяти ворогу.
От, власне, чи є хоч якісь добрі новини з США або з того, що ми читаємо, то республіканці готові й далі продовжувати е, блокувати виділення допомоги Україні.
Ну, ми, ми занадто, знаєте, часто щоденно коментуємо, це неправильний підхід абсолютно. Те, що відбувається в США, було зрозуміло ще в жовтні місяці. І тільки чомусь у нас всі тільки відкрили очі зараз. Без США зробити серйозний результат навіть при європейських ініціативах складно.
Це не про гроші тільки йдеться, це йдеться про типи озброєнь, які є в Сполучених Штатах або на надання яких чи продаж потрібно рішення. Європа зараз створює додатковий, ну, країни Європи, скажімо, країни, європейські країни НАТО створюють додатковий фонд для того, щоб закупати озброєння, закуплювати озброєння в третіх країнах. Вони можуть так само закупати озброєння в США, якщо не буде виділений supplementary package, тобто додатковий пакет допомоги для України. Звісно, без політичної підтримки і активності США це буде дуже складно, але я впевнений, що якраз цей компонент діюча адміністрація буде здійснювати. Питання тільки в тому, в якому обсягу чи обсязі. І ми їм побажаємо просто розібратися себе всередині і прийняти правильне рішення, яке в інтересах національної безпеки США на захист не тільки України, але і протидії конкурентам, супротивникам Сполученим Штатам у світі. Тому що на це все дивляться Китай, на це дивляться з різних точок світу, і результати цієї війни і перемога України може багато на що вплинути в подальшому. Перемога України разом з зараз партнерами, сподіваюся, союзниками, може зупинити насправді розгортання регіонального конфлікту в Європі, як мінімум. І це вплине, я вас запевняю, що після цього позиція на Близькому Сході також різко зміниться. Тобто я не знаю, що буде в Азії, тому що там є свої нюанси, і чи зможемо ми це зупинити, розгортання там воєн між Кореями, чи Тайвань і материковий Китай, але, ну, два Китаї, по суті, ка ен ер і Китайська Республіка. Ну, там є точки складні, але те, що в Європі перемога України припинить розгортання регіонального конфлікту великої інтенсивності, це очевидно. І це розуміють в європейських столицях. І я вам скажу, що ще два роки назад от такого типу мислення, коли спілкувалися з колегами і партнерами, в тому числі, які приймають рішення, для них це було абсолютно неприйнятна розмова, а зараз все дуже змінилось. Ну, знаєте, вони, європейці, вони так повільно розкручуються, ну, в принципі, якщо вони вже розкрутяться, то вони будуть потужною силою, я впевнений в цьому.
Ну а от затягування з американською допомогою вже призвело до втрати Авдіївки і кількох невеликих сіл неподалік. Американці справді готові жертвувати на догоду інтересам Трампа оцим всім?
Дуже у вас дивні питання, якщо чесно, тому що, ну, вони дуже схожі на все, що запитують. У нас все пов'язується, по-перше, помилково все пов'язується з щоденними рішеннями США, раз. По-друге, катастрофи не буде. Я вам сказав, що допомога США буде. Більше того, вона і зараз здійснюється. З тих обсягів, які раніше вирішили, з поточних можливостей. Я більше скажу, є такі інструменти, як І Ді Ей, тобто там, де можна надлишкову зброю продавати чи передавати для України, ті ж самі ракети «Атакамс», які будуть списуватися з складів, замінятись новими ракетами. Ще раз наголошую, що це питання зараз не тільки України, це питання США. І це питання демонстрації сили чи слабкості діючої адміністрації і особисто Джозефа Байдена. Питання стало предметом вже кампанії. Сьогодні, от, коли ми з вами говоримо, відбувається зустріч президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена з чотирма лідерами Конгресу в Сенаті і Палаті представників. Знову ж ці заяви досить впевнені президента, що таке рішення, ну він якраз говорить, як і ви, що в США, що якби Авдіївка і всі ці українські втрати, це із-за того, що немає рішення в Конгресі. Але я вам скажу, крім рішення в Конгресі, треба ще динаміка. Зброя на папері там, або фінанси – це недостатньо. Ця зброя має бути на полі бою. Тому частково я можу погодитись, але е, можу сказати, що треба не тільки американське озброєння, весь комплекс озброєння. Якщо хтось це підхопить більш активно в плані фінансування, це дуже добре. США, ну, прогнози – невдячна справа. Постійно ми прогнозуємо там пакет, але пакет, я дивлюсь на нього, він також змінюється. Там, по суті, міняється, змінюються обсяги, змінюються напрями. Тому давайте дочекаємося, побачимо, що буде в фіналі цього процесу. А він доходить уже все-таки до свого фіналу, як і прогнозувалось кілька місяців назад, це березень місяць, з двох причин. По-перше, п'ятого березня буде великий вівторок, це остаточне вирішення, по суті, формату кампанії, як хто з ким буде, ну, що Дональд Трамп, скоріше всього, з Джозефом Байденом, це перше. А по-друге, будуть визначатись меседжі основні в кампанії стосовно російської війни, не тільки проти України, а також на країни-союзники. Так от, там ми побачимо. І я впевнений, що у Білого дому є можливості, не тільки аргументи, але й засоби впливу для того, щоб досягти остаточного рішення. Але е, ще раз наголошую, що це не тільки США. Давайте подивимося на Європу, яка пробуджується, яка е, намагається взяти лідерство. Знову, без США це складно, але е, тільки очікувати, тільки Вашингтон, і якщо не Вашингтон, то все валиться, я би теж так не став. Тому е, оця конкуренція вже вона є, і вона може зараз таки надіслати сигнал до Вашингтону, що не можна втрачати лідерську позицію у світі. Бо на сьогодні США тримає першу позицію у світі як найпотужніша військова сила. Це правда, що у Європи немає певних видів озброєнь, які ну, тільки США можуть надати. Стратегічні бомбардувальники чи е, авіаносці, яких в Європі там є по кілька, по одному, два в деяких країнах. Але, ще раз наголошую, треба починати, не, не чекаючи рішень. Не треба чекати місяцями, а що в США. Треба вже зараз робити, надсилати снаряди. Мільйон той, що обіцяв Європейський Союз, треба пришвидшити. Ми вже маємо на березень сто п'ятдесят п'ять тисяч ну, зобов'язання. До кінця року Жозеф Борель сказав, що буде мільйон двісті тисяч. Тобто треба динамічно рухати зараз. Тому що, ще раз наголошую, фінанси і те, що на папері досягнуто чи заявлено, це ще певний лаг часовий для того, щоб це надійшло до наших воїнів на фронт. І оця от проблема динаміки, вона дійсно є на сьогодні.
Ми багато говоримо про вибори президента США, а от про вибори президента Росії. Чи є якісь ілюзії, скажімо так, у Сполучених Штатів щодо виборів Путіна у Росії, президента?
А хіба в Росії є вибори?
Ну от, власне, я...
Є дата, дата призначення да, його якби на царство, на царювання далі.
Вибори Путіна, але все ж таки, можливо, якісь ілюзії.
Тобто там день ми знаємо. Е, я не можу за США розписуватись. Тобто ми розуміємо, що наше завдання, щоб Україна досягла того, щоб після їх спроб на окупованих територіях провести імітацію якихось процесів, там голосувань, щоб це все стало предметом додаткового, ну, підтвердження їх злочинів. Це злочини, це очевидно. І е, потім невизнання взагалі легітимності Путіна на його посаді, тобто його більша ізоляція. А це, власне, те, що треба робити і говорити з нашими партнерами, в тому числі Сполученими Штатами. А все інше це ніяк жодним чином ситуацію не змінює.
Ще кілька слів хочу про протести на кордоні, вже не тільки польсько-українському, бо вони, поляки, наприклад, я сьогодні читала, блокують і німецький кордон. Це хтось не може чи не хоче вирішити припинити?
Ну, я скажу так, що з одного боку не Україна тут, очевидно, там винна в чомусь, тому що дехто там на Україну намагається повісити цю проблему. А це проблема загальноєвропейська і внутрішня, зокрема в Польщі. Але для нас треба зробити один висновок. Польща для нас стратегічний партнер, не просто декларація. Я можу показати з аргументами, чому у нас є стратегічні цілі між Україною і Польщею, які в сфері безпеки і оборони, без яких буде загроза не тільки Україні, але й Польщі. Тому е, треба мислити от на перспективу стратегічно.
Розуміти, що Росія, звісно, використовує ситуацію, є і внутрішньополітичне серйозний розкол в Польщі зараз політичний. І е, я думаю, попри те, що нам це дуже складно емоційно сприйняти, да, оці от кадри, там, які, до речі, зараз прокуратура польська розслідує, там висипали, ну, кілька десятків тонн кукурузи, не врятували. Але, знаєте, роздмухувати це додатково з нашого боку, наприклад, такими демонстраційними акціями, як фотографія там половини уряду на кордоні, де взагалі польський уряд говорив, що вони на березень будуть говорити більш спокійній ситуації, обговорювати детально, я би не став. При тому польська сторона також має звернути увагу, що, наприклад, забороняти журналістам українським, як це було з Михайлом Ткачем, який робив нормальну роботу, як свобода слова в Європі. Тобто ми ж стандарти ці намагаємося також досягти європейські. Тому це теж вони повинні звернути увагу, що треба бути акуратними в цих питаннях. Тому мені здається, що це дуже комплексне питання. Воно не можна його назвати суто політичним, як президент України Володимир Зеленський сказав. Воно багато в чому політизоване і політичне. Але воно комплексне. Там є економічна складова, там є постійна зростаюча, і вона буде протидія наших сусідів, уже членів Є С, в конкуренції на ринку Європейського Союзу для України. Це буде тільки зростати. Так, як було від Франції, Німеччини стосовно нових членів Є С, Польщі, Словаччини, Румунії. Тобто, тому нам треба, ну, емоції намагатись прибрати, хоч це складно, але з партнерами можна говорити відверто, ми ж стратегічні партнери, у нас є Конституційна рада президентів, у нас є багато інституційних структур, і наше суспільство має також вести постійний діалог. Тому нам треба допомогти Польщі подолати ці проблеми, які здавались би нам, ну що тільки у нас, да, існують там політичні якісь <laughs> моменти, а ні. Як виявилось, що в таких країнах, які нещодавно приєднались до Є С, вони також ще мають ці рудименти. І е, нам треба їм допомогти. Працювати і з Брюсселем треба, і на двосторонній основі. Я думаю, що рішення прийдуть, рішення будуть. Тим більше Польщу очолює європейський політик, президент Дуда, тим більше Дональд Туск, який очолював європейські структури раніше. Тобто вони розуміють, що Польща з такою позицією іміджовою в Європі позитивною – це перспектива. А Польща, от яка, яку ми бачимо на цих картинках, з, які, можливо, спровоковані, в мене немає в руках доказів, але це ж видно на тракторах, там Путін вийде в Польщу, да? Ну це що таке? Тобто ясно, що вони мають правоохоронні структури польські, мають на це жорсткіше реагувати. Не на журналіста українського, а на те, що підривають їх безпеку зсередини.